Друзі, всім привіт! Мене звати Іван, з вами фермерський магазин «Пай», і сьогодні поговоримо про азотне підживлення ваших озимих зернових по мерзлоталому ґрунту, а саме про те, чи є сенс робити таку агрооперацію. В попередньому відео ми спілкувалися про те, що вам треба порахувати ваш біологічний врожай, і хлопці писали в коментарях, що ще дуже рано щось рахувати, я з ними згоден на 100%, але багато хто вже зараз планує внесення селітри по мерзлоталому, і багато хто зараз купляє цю селітру. І Бог з нею, якщо б вона там коштувала 15 тисяч, як раніше, але зараз вона коштує 35, і, як на мене, саме зараз час щось змінювати. Тому додивіться відео до кінця, я думаю, ви задумаєтесь. Всі ми знаємо, що селітра кущить зернові, нітратний азот швидко поглинається рослиною, провокує синтез цитокінінів, які провокують кущення, це факт. Але якщо ви сіяли без стартових добрив, сіяли від 250 кг, то внесення селітри по мерзлоталому буде як мінімум в нуль, як максимум мінус 3,5 тисячі гривень на гектарі. І зараз я вам поясню чому. Візьмемо приклад нашого клієнта. Чому саме його приклад? Тому що більшість фермерів сіяли так само, як і він, і при таких самих умовах. Він сіяв пшеницю після сої, сіяв пізно, 14 жовтня, сіяв 250 кг на гектар. Норма висіву була. Він планував, так як селітра дорога, він планував дати по 100 кг селітри по мерзлоталому, розкущити свої зернові, і на цьому все. От тепер давайте рахувати. 250 кг – це приблизно 6 мільйонів насінин на гектар, навіть трошки більше. 6 мільйонів насінин на гектар – це приблизно 6 тонн врожаю пшениці. На 6 тонн треба 138 кг азоту в діючій речовині. Це або 400 кг селітри, що в грошах більше 14 тисяч гривень, або 300 кг карбаміду, що в грошах 12 тисяч гривень. Також на 6 тонн пшениці треба 70 кг фосфору в діючій речовині. Це або, ну, наприклад, 140 кг амофосу, що в грошах 5600 гривень. А ви сіяли без фосфорних добрив. А ще є кальцій, магній, бор, цинк, мідь, марганець і пішло-поїхало. Тобто, щоб виростити 6 тонн врожаю пшениці, вам треба 20 тисяч гривень на гектар, і це без листових підкормок. Так, ви скажете, що мікро-макроелементи є в ґрунті, і вони там є. Навіть нехай їх буде половина, що дуже-дуже мало ймовірно. Все одно вам треба 10 тисяч гривень на гектар без листових підкормок. Ви будете їх інвестувати цього року?
Є таке поняття, як закон мінімуму, або ще його називають бочка Лібіха. Нестача одного із елементів негативно впливає на ріст та розвиток рослини, що в подальшому вплине на врожай. А у вас вже є лімітуючий фактор – це фосфор, який ви не давали. І це вже вплине на ваш врожай. І якщо ви дасте селітру, 100 кг селітри по мерзлоталому, і у вас там норма висіву буде 6 мільйонів, так, ви докущите там до 7,5 мільйонів. Але і за нестачі фосфору ці 1,5 мільйони до уборки реутилізуються. І якщо навіть частина з них не реутилізується, то ці слабкі докущені пагони будуть конкурувати і негативно впливати на ефективність у тих сильніших пагонів, які заклались до підкормки. То як тоді краще підживити ваші озимі зернові по весні, спитаєте ви. І якраз про це ми побалакаємо в наступному відео, тому підписуйтесь на канал, щоб бути в курсі подій. Вам бажаємо мирного неба, гарних врожаїв і до побачення!